А наш наступний гість зараз Тарас Шамайда, співкоординатор руху «Простір свободи». І ми будемо спілкуватися про одне таке дуже чутливе, делікатне питання і для України, і для національних меншин в Україні. Але хочу також ще сказати, що ця наша розмова буде на каналі Громадського радіо на Ютубі, тому ми закликаємо вас підтримати нас. Тисніть кнопку «Підписатися» на YouTube канал Громадського радіо і запрошуйте до цього своїх друзів. Пане Тарасе, вітаємо в нашій студії. І добрий день.
Добрий день.
Бачимо, що уряд погодив рішення про мови національних меншин, як цього вимагає Європейський Союз. І тепер стоїть питання методології. Ця методологія вже затверджена, чи вона ще в стані розроблення? І, можливо, для початку, для такого вступу в нашу розмову нагадайте, скільки національних меншин є в Україні і яких народів, яких представників яких націй це буде стосуватися?
Це трохи різні питання, тому що скільки меншин закон не визначає.
Різні.
Дійсно, є країни, в яких визначаються або дуже чіткі параметри, що таке національна меншина, і через ці параметри можна вирахувати, хто належить до меншин, хто ні. Або прямо, як, наприклад, в Польщі в законі написано там, якщо я не помиляюся, 9 конкретних меншин, які є національними меншинами Польщі, а інші, значить, такими не вважаються. В українському законі про національні меншини спільноти формулювання є дуже загальним, тобто, по суті, будь-яка група, яка там не є етнічними українцями, яка проживає в Україні, вона може вважатися національною меншиною. Але це не значить, звичайно, що всі норми закону про національні меншини чи всі норми про застосування мов меншин, що вони поширюються на всі ці меншини. Тобто є закон про національні меншини спільноти, який ухвалений десь рік тому приблизно, і в нього вже дві серії змін внесених.
Так, цікаво.
Остання внесена от в грудні, якраз перед самітом, коли було ухвалено рішення про те, що починаються переговори про членство з Україною, і це ухвалення цих змін було однією з передумов для початку таких переговорів. І от, власне, значні зміни внесені в законі про національні меншини саме в статтю 10, яка стосується застосування мов національних меншин. І більшість норм цієї статті, вони застосовуються до мов меншин, які є мовами Європейського Союзу. Тобто є мови Європейського Союзу, і частина з них є мовами наших меншин. Ну, це, наприклад, румунська мова, угорська, польська, словацька, болгарська, так. А також вони поширюються на мови, які зазначені в законі про ратифікацію Хартії мов меншин.
Україна, ратифіковуючи закон про ратифіковуючи хартію регіональних і міноритарних мов, вона зазначила, на які конкретно, на мови яких меншин поширюється ця хартія. І, по суті, це теж низка мов Європейського Союзу, і також це мови, там сказано не мови, а меншини перераховані в законі самому. Це єврейська меншина, це гагаузька меншина, наприклад, із тих, що не є. Це кримські татари також, із тих, які не є якраз членами, мови яких не є мовами ЄС.
Ромська. І ці ж народи не мають своєї державності.
Також є там російська мова.
Так же Гагауза, наприклад, чи кримсько-татарська.
Ну, гагаузи не мають, але вони не є корінним народом України, тому що вони мають батьківщину свою в Молдові, вони є корінним народом Молдови.
Ага.
Кримські татари, безумовно, є корінним народом України. В Хартії також згадується російська мова серед інших мов.
Ото я хотів запитатися про неї, так.
Але я хочу одразу сказати, що в законі саме про національні меншини сказано, що ці норми не поширюються на мову держави, яка є державою-агресором, яка визнана державою-агресором. І так само, до речі, і методологія, яка затверджена ось днями Кабінетом міністрів, вона також не застосовується не поширюється на мову держави-агресора. Це треба одразу сказати. Тобто всі ці норми, всі ці, якщо ми будемо говорити зараз про зміст, так, цієї методології, цих норм, то вони не поширюються на російську мову, і це важливо, тому що це свідоме рішення українського парламенту, українського уряду, тому що ми чудово розуміємо, що російська мова, хоча вона формально має статус однієї з мов національних меншин в нашій Конституції, в нашому законодавстві, все-таки вона використовується не стільки для задоволення потреб російської етнічної меншини, так, а все-таки як мова постімперська, як мова впливу на звичайних українців.
Культурних потреб, так.
Так.
Як мова пропаганди.
Ну, умовно кажучи, якщо на сьогодні, там, за даними соціології, 1-2% людей вважає себе етнічними росіянами в Україні, то ми розуміємо, що російська мова використовується на набагато ширшу аудиторію, вона використовується як мова впливу руського міра, як мова впливу Росії, як мова русифікації досі в нашій країні і не є звичайною, а тоді як будь-яка інша мова меншини, ну, наприклад, румунська, чи угорська, чи гагаузька, чи будь-яка інша, вони не можуть в такий спосіб використовуватися, вони реально використовуються саме як мова меншини, саме людьми, які до цієї меншини належать для реалізації своїх прав. У цьому є різниця.
Я дивлюся по статистиці, скільки у нас угорців в Україні, і якщо вірити офіційним даним, то вони складають в загальному відсотку українського населення, населення України 0,3%. Але максимум так.
Максимум.
Але розмов про угорців, <laughs> про їхню мову дуже багато. Як так сталося?
Я думаю, що це пов'язано не так з самою угорською меншиною в Україні, як, звичайно, з політикою Угорщини, яка шукає приводи для того, щоб гальмувати просування України до членства в Європейському Союзі і до членства в НАТО. І, відповідно, питання угорської меншини є тут такою розмінною монетою, приводом, тому що, на моє переконання, жодні права угорської меншини в Україні не порушуються, як і права інших меншин. І, власне, і закон про національні меншини, і освітнє наше законодавство, і ось оця ось методологія, яка затверджена вже Кабінетом міністрів, це зайвий раз підтверджує, що права угорської меншини в Україні гарантовані, і методологія якраз вона базується на Європейській хартії мов, вона базується на рамковій конвенції про захист прав національних меншин, і вона передбачає всі ті права і можливості на використання рідної мови, які, власне, передбачені цими міжнародними документами.
Тарасе, а як ця методологія має працювати? В ідеалі.
Ну, вона стосується населених пунктів, де традиційно проживають або складають значну кількість особи, що належать до певної національної меншини. В законі сказано, що таке традиційно проживають, що таке складають значну кількість. Традиційно проживають це, якщо хоча б 100 років проживають безперервно представники певної меншини в якомусь селі чи місті, і при цьому вони на цей момент складають хоча б 10% населення. А складають значну кількість – це 15%. Тобто, якщо 15% певної меншини однієї конкретної, так, є в селі чи селищі чи місті, там може застосовуватися така методологія. Кабінет міністрів повинен ухвалити перелік всіх цих населених пунктів, де буде зазначено, ну так, звичайно, тому що лише в грудні був ухвалений закон, і лише от в лютому методологія, так, які, власне, це передбачають.
Ще повинен ухвалити, ще він не ухвалив цього.
Тому уряд повинен подивитися, де ці відсотки населення, які дехто проживає 100 років, а де просто 15% певної меншини. Відповідно, такі населені пункти будуть зазначені в певному переліку.
Але це не означає, що в них повинна застосовуватися ця методологія, коли широко застосовується от саме мова меншини. Це означає тільки, що місцева рада тоді отримує право ухвалити таке рішення. Тобто, за великим рахунком, це буде...
То ще має бути рішення місцевої влади.
Місцева рада визначається, по-перше, потрібно взагалі їй це чи ні, так? Тобто, от, скажімо, якщо в цей перелік буде входити, ну, певний населений пункт, місцева рада має право тоді ухвалити рішення про застосування цієї методології. І, власне, сама ця місцева рада, вона і встановлює, ну, сфери і обсяги в межах закону, звичайно, так, де застосовується мова меншини. Які це можуть бути сфери? Ну, по-перше, це те, що стосується різних вивісок, показчиків, так, топографічної інформації. Тобто це вивіски на органах влади, це на різних установах комунальних, це вказівники дорожні.
Освітні заклади, медичні заклади, так?
На будь-яких закладах, так, тобто це може встановити місцева рада. Так само вона може встановити. І, до речі, звичайно, не йдеться про те, що це будуть замість української мови. Тобто в законі чітко сказано, що йдеться про те, що це поруч з державною мовою. Тобто є напис державною мовою, так, і справа або знизу шрифтом, який не більший за розмір державної мови, є напис відповідної мови меншини. Тобто це буде не замість української мови, це буде поруч. Таким чином, права гарантуються на використання мови меншини, якщо є потреба в певної громади, але це не є правом ігнорувати українську мову. Так само,
А діловодство може вестися цією мовою?
ну, діловодство взагалі-то ведеться державною мовою у нас, тому що закон про державну мову ніхто не скасовує, так?
Державною.
Тобто, але громадяни зможуть вести спілкування в цих органах влади, зможуть вести спілкування мовою меншини, зокрема, вони зможуть отримувати і адміністративні послуги, якщо послуга особливо надається автоматично, наприклад, програмне забезпечення дозволяє генерувати певну довідку або відповідь, так, мовою меншини, і людина зможе обрати українська мова чи мова меншини їй потрібно для отримання такої відповіді, чи довідки, чи якоїсь адміністративної послуги. В такий спосіб може застосовуватися мова меншини. Також, наприклад, різні заходи, які проводяться в громаді, обговорення різні громадські і так далі. От є перелік посадових осіб, які закон про державну мову зобов'язує, що вони весь час повинні користуватися на роботі державною мовою. Це, наприклад, працівники там органів влади самоврядування, це керівники там закладів освіти, наприклад.
А поліція?
Ну, фактично поліція теж, так. Тобто є цілий перелік, це 9 стаття закону про мову. І ось ці люди, вони повинні користуватися державною мовою на таких, скажімо, заходах.
В органах влади, в органах самоврядування. Але інші люди, наприклад, підприємці чи люди, просто громадяни, які прийшли там, хочуть взяти участь в обговоренні, якщо в населеному пункті буде затверджена така методологія, вони можуть виступати в цих публічних заходах, в цих обговореннях, можуть користуватися своєю мовою. Якщо необхідний переклад, то влада повинна забезпечувати переклад їхніх виступів на українську мову. Тобто, в принципі, ця методологія взагалі збалансована, так? Так само вона стосується, наприклад, надання медичної допомоги, надання допомоги соціальної людям похилого віку, так? Де якщо людям зручніше отримувати певні послуги мовою своєї меншини, яка є там їхньою рідною мовою, то такі послуги повинні надаватися. При цьому, звичайно, за це все хтось повинен платити, це теж треба розуміти.
Ну, мабуть, місцевий бюджет буде платити.
І тому сказано також в методології, що коли ухвалюється рішення місцевою радою, то місцева рада повинна передбачити джерела фінансування. Ці джерела можуть бути, власне, місцевий бюджет, тобто на це у нас є самоврядування, є місцевий бюджет, ось є люди, в них значна частина людей належить до певної меншини, їхня обрана ними рада зібралася і вирішила, що важливо запровадити цю мову в цьому населеному пункті, так, в публічній сфері, і тоді ця, відповідно, громада, вона платить свого бюджету за всі ці заходи. Також, звичайно, може надавати допомога і держава, якщо є певна державна програма, яка передбачає певні заходи з підтримки там мов меншин. Звичайно, такий варіант теж можливий, також можливі це і грантові кошти, але коли місцева рада ухвалює рішення, вона повинна дуже чітко зазначати, з яких джерел це все буде фінансуватися, тому що йдеться про те, що якщо ви ухвалюєте рішення, ви забезпечуєте якісь права, то ви повинні, ну, реально мати механізм їх забезпечення.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, у нас зараз в студії Громадського радіо співкоординатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда. І ця наша розмова буде також на нашому YouTube-каналі, тому запрошуємо вас підписатися на YouTube-канал Громадського радіо, щоб нічого не пропустити цікавого. Ваша підтримка для нас є важлива, ну і, звичайно ж, запрошуйте своїх друзів слухати і дивитися нас. Пане Тарасе, запитання про освіту. Дуже багато списів, так, було поламано щодо освітніх питань, тому що Будапешт каже, ми хотіли би, щоб в Україні наші учні, які навчаються, які угорці, там етнічні угорці, громадяни України, якомога довше в школі отримували освіту угорською мовою. Водночас Україна казала, <coughs> перепрошую, що, мабуть, в такому обсязі, як ви це просите, ми не можемо зробити, тому що ми хочемо, щоб також ці випускники шкіл мали можливість поступати в українські вищі навчальні заклади. Їм потрібно, відповідно, знати добре українську мову і предмети української мови. Як тут збалансувати ці прохання обох сторін?
Тут треба з'ясувати, яку проблему ми хочемо вирішити. Очевидно, що коли офіційний Будапешт постійно там роками говорить про те, що утискаються права угорської меншини, що угорці забудуть рідну мову, що їх там змушують насильно все робити, все там навчатися українською, це є неправда. Ми повинні чітко розуміти, що проблема не полягає в тому, що є загроза, що угорці там, де вони компактно проживають, так на Закарпатті, що вони забудуть рідну мову, що вони не знають угорської мови. Навпаки, представники угорської меншини з самого дитинства, і в дитячих садочках, в школах, в родині, в публічному просторі, вони постійно перебувають там в угорськомовному середовищі.
В мовному середовищі. Так.
І, відповідно, завдання української освітньої політики полягало в тому, щоб, крім угорської, вони знали хоча б на мінімальному рівні українську мову, мову держави, в якій вони живуть. Тому що, по-перше, це вимога закону, що громадянин України, кожен громадянин України зобов'язаний володіти українською мовою. І, власне, це школа повинна забезпечувати, щоб громадянин володів українською мовою. По-друге, це в інтересах самих цих людей, ви правильно сказали. Адже відбувається зовнішнє незалежне оцінювання, і ми знаємо, що приблизно 2/3 дітей в угорськомовних громадах, вони не можуть скласти на мінімальний бал це оцінювання з української мови. Настільки низький рівень володіння українською, що вони, відповідно, не можуть вступити в заклади вищої освіти, вони не можуть працювати на нормальній роботі, яка потребує знання державної мови. Тобто у них, відповідно, залишається шлях або низькокваліфікована праця без вищої освіти, або їхати в Угорщину, тому що угорська мова, вона не є дуже поширеною не лише в Україні, а й взагалі. Вона не є поширеною мовою за межею Угорщини взагалі. Тому, очевидно, тут спекуляція, коли влада робить Угорщини, угорська влада робить заручниками цю громаду і всіляко перешкоджає, гальмує оволодінню саме українською мовою цими дітьми, а також не тільки дітьми, а й персоналом. Скажімо так, ми розуміємо, що і вихователі дитсадків, і вчителі шкіл, українських шкіл, наших комунальних, так, де викладання ведеться в класах угорською мовою, вони часто дуже погано знають українську мову. Тому, насправді, проблема ця доволі надумана, але Україна змушена була йти на поступки Угорщині, як в питанні, оскільки Угорщина, як член ЄС, вона має свій голос в процесі європейської інтеграції України, і Якщо раніше, скажімо, законодавство передбачало, що хоча б 40% приблизно часу навчання буде відбуватися українською мовою в школах, там з поступовим збільшенням, ну, скажімо, це могло бути 20% в молодших класах і до 60% в старших класах, то останніми змінами передбачено, що більшість предметів на всіх рівнях може відбуватися мовами меншин, якщо це мова ЄС, як угорська мова, наприклад. І лише, по суті, предмети, які пов'язані з українською мовою, з історією України, з українською літературою, ці предмети будуть вивчатися українською мовою. Навіть математика, скажімо, навіть багато предметів точних, вони будуть вивчатися в більшості шкіл, очевидно, угорською, ну, в цих школах, де угорці навчаються етнічні, вони будуть і далі вивчатися угорською мовою.
Українською.
По суті, ну, це такий компроміс, тому що як Угорщина, так і представники цих громад в Україні, вони, власне, хочуть вивчати ці предмети угорською мовою, але, звичайно, це не сприятиме їхньому, ну, наприклад, навчанню, якщо вони будуть обирати не філологічний профіль якийсь, так, не гуманітарний, а, наприклад, хотіли б в Україні навчатися на технічних спеціальностях, де вони навіть базової термінології не будуть знати.
Так, якийсь технічний там чи... Або, скажімо, захочуть служити у Збройних силах, правда ж?
Я думаю, що в Збройних силах служити можуть всі зараз, кому здоров'я дозволяє.
Незалежно від мови, аби здоров'я дозволяло.
Ну і я ж кажу ще раз, що все-таки володіти державною мовою – це є обов'язок громадянина, як сказано в законі.
Так.
Просто система освіти дає можливість в дитинстві оволодіти людині українською мовою, але, на жаль, з цим ми стикаємося в проблем, ну, в місцях компактного проживання румунської і угорської меншини, особливо угорської меншини. Тут є така проблема, що створюється таке штучне гетто, коли замість того, щоб знати обидві мови, по суті, люди знають лише угорську. От я ж кажу ще раз, і ми повинні чітко це розуміти, що про жодні утиски, про жодні проблеми з володінням угорською мовою питання в реальності не стоїть. Це знає кожна людина, знайома з реаліями угорських районів Закарпаття.
Отже, якщо я вас уважно слухав і правильно зрозумів, ми чекаємо зараз ще якихось додаткових актів, так, з боку уряду. Потім мають бути голосування на рівні місцевих рад, міста, селища, що вони починають працювати за новим законом. І коли це може по часу настати?
Я думаю, що уряд в найближчі, ну, може кілька тижнів, може максимум кілька місяців ухвалить цей перелік населених пунктів.
Тобто до літа вже щось повинно бути.
Я думаю, це технічна проблема, тобто просто треба зібрати статистичну інформацію про чисельність тих чи інших меншин, оскільки російська <clears throat> Оскільки на російську мову ця методологія не поширюється, то йдеться про не такий великий, тобто йдеться про переважно населені пункти, які розташовані на Закарпатті, на Буковині, в Одеській області. От я думаю, ці три області,
Тобто це румунські, ті, хто спілкується румунською, угорською, болгарською.
болгарською, так, деякі. От я думаю, це основні. Ну, якщо, звичайно, можуть бути і населені пункти з іншими мовами, звичайно, з іншими меншинами, тобто це можуть бути і поляки якісь, це можуть бути і греки, тобто гагаузи, безумовно. Але це не буде, ну, таке значне число населених пунктів, особливо коли ми говоримо про крупні якісь міста, міст це будуть одиниці взагалі. І після цього, коли ухвалювати рішення місцевій раді і чи ухвалювати взагалі, це вже справа самої місцевої громади.
Дякую вам за цю розмову, пане Тарасе. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Тарасом Шамайдою, співкоординатором руху «Простір свободи», і пан Тарас нам розтлумачив, як має працювати нове положення уряду українського про мови нацменшин. Воно було ухвалене на вимогу Європейського Союзу, тому що ми йдемо до Європейського Союзу і, відповідно, всі, і соціальна сфера, і навчальна, і освітня сфера повинні відповідати законодавству Європейського Союзу також в Україні.